Ще один чинник, Анастасія, це Китай. Ми всі можемо побачити навіть в Ютубі гігантські паради армії Китаю. Просто гігантські паради. Десятки тисяч танків є в Китаї, десятки тисяч літаків. Друзі, на Тайвані всі ці літаки не помістяться. Єдиним напрямком, куди вони можуть летіти і наступати, це є колишні території Китаю, на сьогодні, які займає Росія. І де там промешкає з боку Росії 1,5 людини на квадратний кілометр, а через кордон, через Амур 150 людей на квадратний кілометр. Дуже великий демографічний тиск. І ось звідти Путін прибрав війська і ввів їх в Україну. Тобто ось оцей чинник буде працювати, тобто Китай туди піде. Це не те, що він може піти чи не може піти, він туди піде. І Захід це схвалить. Абсолютно. Тому
Звісно.
ось оцей чинник ми маємо враховувати. Отже, чи буде Путін застосовувати зброю чи ні, це питання швидше не до мене, не до військових експертів, а до медичних експертів, до психіатрів. Це його дитинство, це його дитяче враження.